Теплі речі можна ховати, до України завітало довгоочікуване тепло, Укргідрометцентр. Найближчими днями повітря в Україні прогріватиметься до літніх показників. На заході дощитиме. Найближчого тижня в Україні очікується тепла погода. Лише на західну частину країни впливатиме атмосферний фронт. Подекуди він спричинить весняні грози, але температура залишиться доволі високою. Зокрема, за даними Українського гідрометцентру, на півдні буде до двадцяти семи. Теплі речі можна вже ховати в шафу, адже до України завітало довгоочікуване тепло, повідомили синоптики. Так, за даними Укргідрометцентру, у найближчі три доби у західних областях очікуються короткочасні дощі, грози, вдень в окремих районах град та шквали п'ятнадцять-двадцять міліметрів. На решті території без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять міліметрів. Температура вночі становитиме вісім-чотирнадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три. У південній частині та сімнадцять-вісімнадцять травня по всій Україні очікується двадцять два двадцять сім. В Карпатах вночі чотири-дев'ять тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять. У п'ятницю очікується погода без істотних опадів, лише в західній частині місцями короткочасні дощі, грози. Температура вночі дев'ять-п'ятнадцять, вдень повітря прогріється до двадцять один двадцять сім. В західних областях та в Криму буде свіжіше – вісімнадцять двадцять чотири. Потепління в Україні, яка погода буде до кінця тижня? За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, до кінця другої декади травня потепління у нашій країні продовжиться. Лише на заході, за його даними, очікуються короткочасні дощі та грози, які трохи знизять температуру. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!